А двері закриті?
Ні.
Центральний робить?
Добрий вечір.
Добре.
І вам добре.
Капрал поліції Борозенець повідомляє, що згідно статті сорок ведеться відеофіксація. Зупинено на підставі статті тридцять п'ять.
Та що, поїхали, хай.
А саме не горить лівий стоп-сигнал.
Ні, ні, я не кажу. Супер.
Покажіть, будь ласка, документи для перевірки.
Для чого?
Тому що ви керуєте транспортним засобом з технічною несправністю.
Дивись, це безсмисленно, ти поняв? Це нерви. Паш, ти ж зачем ти це делаешь? Ну, що ми
А зачем ви це робите?
А що саме?
це робимо?
Давайте ми зараз проведемо розгляд справи, все, а потім поспілкуємося, що по-нормально.
Та ви ж зараз їхали надалі, вам огнули нормально.
О, все, ну зараз випишемо постанову і так далі.
Та яку постанову?
Добренько, тоді, так як ви мене підозрюєте згідно з тридцять п'ятим пунктом три вчиненні адміністративного правопорушення, будь ласка, в смислі, ні-ні-ні-ні.
Я тобі говорю, це нема смислу, це тільки затягувати. Поїхали, все. Та що ні, ні, ми все ми вас знаємо, вас все чітко, ми вас перевіряли ось недавно.
Я... Чому це? Стоп, стоп-сигнал там, яка ти не робите, їхав на ближньому, засліпив.
Яке можливо правопорушення? Ну то зробимо усне попередження.
Супер, зараз.
Так, згідно статті двадцять другої за малозначністю правопорушення звільняю вас від відповідальності.
Зробимо. Да.
Так ми ще не почали розгляд справи.
Та усне попередження зробимо.
Усне зауваження вам.
Зробите лампочку вдома та і все. Паш, ну давай без цього.
Так, подождіть, а може я випивши?
Паш, ти чуєш, Паш? Ну нормально, ну що за цирк? Зачем? Ну тип, ми нормально спілкуємося.
Ні, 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 ні. Давайте ми зараз нормально розглянемо справу, закриємо її або щось зробимо по цьому. Ну, для начала ми розглянемо справу.
Вам сказали, згідно двадцять другої.
Яку справу? Її треба, її треба для початку.
Мене вже ви повідомили про вчинення адмінправопорушення і підозру вчиненні.
Ну.
Я вже маю право користуватися.
І звільнити від відповідальності вже, правильно?
А я ще, ви зачекайте, що хочу скористатися своїми правами.
Це нема смисла, це, поняв, безсмисленно.
Давайте ми почнемо з ознайомлення з доказами.
Яке ознайомлення доказів?
Можемо? Ну що, ну ви ж мене звинувачите в чомусь.
Відсутні докази. Відсутні докази.
А, що, а чому ж ви мене тоді зупинили? Тоді, тоді ми зараз на сто два наберемо і будемо повідомляти про безпричинну зупинку.
Ну, думали, що... Дивіться, я тільки що перевірив, я тільки що перевірив. Думав, на реєстраторі буде видно. Ні, не видно. Ви сразу повернули, стали. На реєстраторі не видно ваше правопорушення. Тому у зв'язку із відсутністю правопорушення, у зв'язку із відсутністю відео правопорушення та малозважності, зробимо, зробимо усне попередження та згідно двадцять другої статті е, звільнимо вас від відповідальності.
А хто був, а хто був, а хто був за кермом в цей момент? А, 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 хто, а хто був за кермом?
Щасливо, гарного вечора було. Ти що?
А хто був за кермом?
Ми тільки що спілкувалися. Ми вас знаємо прекрасно, ми вас перевіряли не один раз. Це просто цирк, це дитячий сад. Це вже, ну таким займатися, це вже просто
Ну зараз буде на сто два. Ну, та,
Ага.
бред, це воно не ліве.
та, так же ж не цікаво. Зараз будемо дзвонити на сто два. Ви ж не можете дати нормально все.
А що, у нас чинне законодавство? Ми тільки що повідомили, за що, як переглянули відео, нічого не видно.
Так ми ж не познайомили мене з доказами.
Ну то відсутні, ми перевірили. Я тільки що ви сказали ознайомить, я дивлюся відео, а воно відсутнє.
Ну так хорошо, що відсутні. А інші, я хочу подати клопотання.
Наша допомога потрібна? Як?
Звісно, подай клопотання.
Наша. Що, Паш, давай, гарного вечора, щасливо.
Лягаві катаються в ракетній. Хотіли спинить Б М В. Уйобки кончені.
Що це не виходить?
Нічого, знімаю вас, що не можна?
Що ти знімаєш?
Вас?
Ну то хорошо, добре.
Ні, знімаю.
То не світи в глаза. Я тобі свічу в глаза?
Не свічу. Ні.
Ну, то що, що ти не, що не світи мені в глаза?
Та я не, не в очі не свічу.
Рекомендую не їхати, провести нормальний розгляд справи. Ну давайте без сто два, без всього.
Паш, ну які розгляд справи, пожалуйста. Ну зачем ты это нервы делаешь? Ну серьезно.
За, зараз буде, ну серйозно, за, зараз буде
Не світи в глаза, ну я ж попросив, ну
Та я не
доказ.
нормально.
свічу, я вниз, що не бачиш?
Ну отак вниз, питань немає.
Раз. Хотів би залишити справу.
А що ти робиш?
Ну на сто два, я ж кажу, розгляньте нормальну справу. Ні, зараз через сто два.
Зачем? То повідомили, яка справа?
Ну, обикновенно. Хочу, хочу повідомити про порушення.
Все, Паш, щасливо, гарного вечора, бо це мене
<laughs> Утікли.
шістдесят вісім сорок сім. Ракетно. Забув номер шістдесят вісім сорок сім, я зараз
шістдесят вісім сорок сім. Пушка.